Продається однокімнатна квартира на Стельмаха, Вишенька. Друзі, подивіться, який чистенький під'їзд. Супер, тільки зробили ремонт. Квартира наша однокімнатна, розташована на сьомому поверсі з 9, всередині будинку. Хороший житловий стан, у нас тут вирівняні стеля, стіни. Так, тут суперсучасного ремонту євро немає, але ця квартира чудово підійде як для власного проживання, так і під оренду. На даний момент вона здається вже багато років, і ми можемо вам її продати навіть з орендарем, який дуже добре доглядає квартиру, ви залишитесь задоволені. Все, що є в квартирі, залишається. Квартира наша має загальну площу 34 квадратних метри. Що ще про неї сказати? Меблі, комунікації всі помінені. 41 тисяча доларів. Дзвоніть та приходьте на перегляд.